Ліна Костенко. Березовий листочок. Іще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спиняється грибочок, чи, може, це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Наталя Забіла. Осіннє листя. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми, кружляєм в висоті, листки, листочки, листики червоні й золоті. Зриваємось ми з граями з топольок та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени. Лісова колиска. Стежка, озеро, стіжок – все у падолистці. Ліс нудьгує без пташок, і в гніздечку для пташок задрімав сухий листок. Спить, мов у колисці. Олена Пчілка. Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки. Вітрець не віє вже тепленько, жене понурії хмарки. Посох горошок на городі, мачок вже цвіт давно згубив, високий соняшник на грядці журливо голову схилив.